Темні кольори та прихована агресія – страхи, що не полишають тисячі дітей, які залишилися на окупованій території Донбасу. шістдесят відсотків психологічних травм у тих, хто залишається у зоні бойових дій, а також у дітей-переселенців, які виїхали у жовтні. Як допомагають дітям, дітям відновитися та знову стати відкритими до життя? У сюжеті Вікторії Чистюхіної.
Раз, вдохнули, два, выдохнули.
Ця справа спершу здається простою, але для дітей має неабиякий сенс. Саме за допомогою дихання учні розслабляються та знімають напругу. Паніка і страх сьогодні найосновніші проблеми дітей, які живуть у зоні бойових дій.
Я раньше не задумывалась про свои страхи, не знала, как действовать в ситуации, когда мне страшно.
Подолати проблеми та адаптуватись у колективі знову дітям допомагає психолог штабу Ріната Ахметова Дар'я Зелинська. Окрім фізичних вправ, треба написати асоціативний ряд за декількома поняттями. Серед них любов, сім'я, свято та надія. Але не у всіх дітей підсвідомість видає позитивні емоції.
Дети идут на контакт хорошо. Есть ребята, по рисункам которых и ассоциативному ряду которых выделены проблемные ребята, вот, которых высокий уровень агрессивности. Есть замкнутые ребята.
Я узнал, ну, как избавляться от вредных воспоминаний и негативных каких-то ощущений.
Від серпня фахівці штабу допомогли п'ятьом тисячам дітей по обидві сторони лінії зіткнення. Сьогодні на окупованій території психологічну травму мають ті, хто не виїжджав за весь час бойових дій. Спеціалісти гуманітарного штабу Ахметова – це дієва швидка допомога для тисяч дітей. Адже сьогодні у багатьох школах фахівців з такого напряму просто немає.
Нужно как можно чаще встречаться с психологами. Сегодня мы утром шли, было у нас настроение не очень веселое, так как погода пасмурная. И э, сегодня у нас в гостях Ольга, психолог из фонда Рината Ахметова, подарила много радости, э, хороших, незабываемых минут нашим ребятам. Спасибо большое.
Волонтери штабу працюють із дітьми всіх вікових категорій. Ці п'ятикласники сьогодні обмежені у різнобічному розвитку. Гуртки та секції у Донецьку не працюють, тому ігри для дітей неабияк важливі.
Я зеленого цвета. Кто какой? Красненький, хорошо, голубой, желтенький.
Серед наслідків війни прихована агресія у дітей. Її психологи визначають за малюнками. Темні люди – це страх, з яким фахівці стикаються уперше.
Очень много агрессивного цвета.
Э, Ну, в частности, черный цвет, даже те смайлики, да, которые, казалось бы, несут в себе смысловую нагрузку радости, э, губки у них черные и улыбки не улыбки, но то есть все равно видно, что дети испытывают некоторое эмоциональное напряжение.
Надію на покращення стану дають яскраві кольори, які також присутні у малюнках дітей.
Нужно пробовать, конечно, потому что детки еще в том возрасте, когда можно э, провести коррекцию определенную, да, открыть какие-то таланты, у них внутренние резервы.
Сьогодні штаб Ахметова надає допомогу учням тридцяти шкіл. За два місяці кількість навчальних закладів, у яких працюють психологи, зросте до ста. Вікторія Чистюхіна, Данило Киреєв, События, канал «Україна».